Відкривай двері, поліція!
Виходимо з приміщення, хто є? Поліція! Руки за спину, щоб бачили.
Травматичні.
Порошка і дві колбочки.
Давай, давай.
Е, дивіться, є в сумці.
Що показувати? Все.
Виявлено в шафі в коридорі коробку з
Запах е, розчинний. Зразу, зразу пиво.
Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Тернопільській області було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження за частиною четвертою статті двадцять восьмої, частинами першої, другої статті двісті п'ятдесят п'ятої, частиною третьої статті триста п'ятої, частиною третьої статті триста сьомої та частиною третьої статті триста одинадцятої Кримінального кодексу України відносно шести учасників злочинної організації, які займались незаконним збутом психотропних речовин, а також їх виготовлення на території України. Таким чином, учасники злочинної організації виготовляли і збували близько сорока кілограмів готової продукції, що забезпечувало їм стабільний дохід в розмірі двадцяти мільйонів гривень щомісяця. Усіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.